Сьогодні у випуску 7 наймасштабніших історій вантажних перевезень. Побачимо, як транспортують великі та складні механізми. З'ясуємо, скільки грошей витрачають на такі переміщення, та дізнаємося, хто утримує рекорд найважчого об'єкту, який людина переправляла по воді. Ця добірка вас точно здивує. Сьома позиція. Магніт Мюон Г2. Влітку 2013 року успішно перевезли електромагніт діаметром 15 метрів. Транспортування зайняло 35 днів та 5150 кілометрів шляху сушею і морем. Гігантський електромагніт є центральною частиною конструкції для дослідження субатомної частинки мюон, нестабільної елементарної частинки атома, яка існує всього 2,2 мільйонних долі секунди. Для максимальної безпеки конструкцію транспортували спеціальною вантажівкою з металевою основою вагою 45 тонн. Таке перевезення коштувало 25 мільйонів доларів. Шосте місце. Американський шаттл «Індевор». Верхи на 747-му Боїнгу здійснив свій останній рейс до Лос-Анджелесу, щоб стати музейним експонатом після майже 20 років польотів. За цей час він подолав 185 мільйонів кілометрів у космосі. З літака він пересів на автомобіль вагою 78 тонн і з вкрай незвичною для нього маленькою швидкістю продовжив ретельно сплановане транспортування вулицями міста. Довелося відключити кілька ліній електропередач, щоб звільнити дорогу для його дводенної поїздки до Державного музею Каліфорнії. П'ята сходинка. Команда астрономів, інженерів, співробітників поліції та фахівців з важкого транспорту доставили два дзеркала вагою 16 тонн величезного телескопа з університету Аризони в Тусоні до вершини Монте-Крісто в окрузі Есміральда на висоту 3190 метрів. Для цієї операції знадобилося 5 місяців підготовки та сталевий кейс вагою 33 тони. Конструкцію з дзеркалами завантажили на буксир, що мав 48 коліс із незалежною гідравлічною системою. 196 кілометрів шляху довелося долати 2 дні, адже середня швидкість складала 15 кілометрів на годину. Четверте місце. Газова турбіна «Гаррієт» є найбільшою у світі. Її вага майже 400 тонн. В поєднанні з паровою турбіною «Гаррієт» може генерувати електроенергію, достатню для живлення 600 тисяч будинків у Франції. Турбіну транспортували з заводу у французькому місті Бельфор до електростанції за понад 330 кілометрів. Перевезення відбувалося у кілька етапів – залізницею та вантажівками, що тягнули дві платформи, кожна з яких мала по 14 осей. Команді довелося перевіряти кожен вигин дороги, щоб гарантувати безпечний проїзд супроводжуючого транспорту. Третя позиція – ядерний реактор. Компанії у Саудівській Аравії необхідно було транспортувати реактор вагою 1048 тонн на відстань 1100 кілометрів по крутим та вузьким дорогам. Масивну конструкцію везли два гідравлічні причепи з 10 двигунами. Автомобілі та причепи з'єднувалися механічно. Це дозволило збільшити тягу та силу гальмування, але обмежило маневреність пересування. Для подолання кожного пагорба їхало 6 вантажівок перед вантажем та 4 позаду, які змінювали один одного для максимальної безпеки. Друга сходинка – Багер 288. Це екскаватор із зубчастим колесом та мобільна гірничодобувна машина для роботи просто неба. Багер є найбільшим автомобілем у світі висотою майже 100 метрів і довжиною 2,5 футбольних поля. Він настільки величезний, що для його управління потрібно 5 водіїв. Коли виникла потреба його перемістити від однієї шахти до іншої, то порахували, що дешевше транспортувати конструкцію у зібраному стані, ніж по частинам. Втім, така дорога всього у 22 кілометри зайняла більше 33 тижнів та коштувала 15 мільйонів німецьких марок. Перше місце. Морська нафтова платформа «Троль А». Це найвища пересувна конструкція, яка колись була побудована. Її висота 472 метри, проте більша частина занурена у воду. Установка утримує рекорд найважчого об'єкту, який людина переправляла по воді. До місця встановлення конструкцію вагою приблизно 50 мільйонів тонн транспортували від будівельного майданчика на березі норвезького міста Берген. Її тягнуло 10 потужних буксирів зі швидкістю всього один вузол, тобто менше 2 кілометрів на годину. А на таку подорож у 80 кілометрів витратили 5 днів.